Закінчення війни ближче, ніж ми думаємо. Президент Зеленський. Що мав на увазі президент?
І одна, і інша сторона, по суті, якби не бачить виходу по карті місяця.
Розклад на три персони. Чи зможе Камала зупинити війну, чи зможе Трамп зупинити війну і чи зможе Байден зупинити війну?
Я говорю, як мені говорять карти, у нього найбільше шансів про домовленість між різними союзними країнами.
Це буде на користь України чи Росії?
В нього є якісь впливові рычаги.
Чи справді Іран планує вбити Трампа?
Якщо раптом це відбудеться, вже готова заміна.
Чи дійсно США та Україна мають розбіжності щодо планів перемоги у війні?
Так треба було давати зброю.
Так, це точно. Яке майбутнє чекає на цю війну?
Щось таке буде у них в Росії, що їх заставить зробити стоп.
Мій світ перший метафізичний. Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. Замовлення приймається за телефоном та в Instagram. Детальніше в описі до відео.
Вітаю вас, мої прекрасні світлячки, на моєму улюбленому і вашому улюбленому каналі «Мій Світ». Вітаю вас, Оксаночка.
Вітаю, Іриночко. Ви сьогодні, як завжди, неймовірно прекрасна, щира, радісна, і я радію, що ви з нами, і глядачі з нами, і всі, хто нас дивиться, пишіть коментарі, запитання до Ірини. До наступного разу я обов'язково буду багато з них озвучувати. Але починаємо сьогодні з політичних новин, їх дуже багато, вони цікаві, будемо дивитися в майбутнє, тому що, знаєте, як завжди, дуже багато суперечливої інформації, а хто може сказати правду? Відаюча Ма, яка сьогодні на наших екранах.
Дякую.
Закінчення війни ближче, ніж ми думаємо. Президент Зеленський. Що мав на увазі президент?
Про яке закінчення війни мається на увазі, так?
Так. Зараз дуже багато якихось сигналів до нас надходить, але треба читати між рядками.
Давайте подивимося. Так, так. Знову, якби пам'ятаєте, ще в минулих ефірах я говорила, що дуже близько до якогось етапу перемовин, переговорів, там, де є що зважувати. Перша карта, яка у нас випадає, двічка пентаклів, вона говорить, що йдуть процеси зважування, уже які, це якби там думаємо як, тут думаємо як.
Перемовини йдуться. Чому вони йдуться? Йдуть ці перемовини? Тому що ми зайшли в тупікову ситуацію, і ми в ній так само загрузли, на жаль, як і, скоріше всього, інша сторона. І одна, і інша сторона, по суті, вони якби не бачать виходу по карті місяця. Сьогодні ми з золотими такими таро працюємо. Не бачать ситуації, і вони в якійсь мірі навіть, дивіться, яка цікава історія з місяцем, і я покажу прямо, із шестерочкою пентаклів і закоханими. Ці карти прям говорять, навіть якщо хтось не знає, то по картинках можна зрозуміти. І з цієї сторони вже бачать всі тільки один вихід. Потрібно про щось говорити, щось потрібно ділити, комусь потрібно це, комусь потрібно те. Це говорить, це не я говорю, це говорять карти. Шестірка пентаклів і закохані говорять знову про те, що йде домовленість, і на рівні того, по шестірці пентаклів, кому оце буде тепер належати, а кому оце буде належати. Тому, скоріше всього, уже про це домовленості йдуть. Але, незважаючи на це, хочу сказати, що є якісь задумки про дуже активні дії. І так як ми говоримо про нашу сторону, про українську сторону зараз, то тут дуже йдуть активні пропрацьовування, я б сказала, якихось і політичних, та і активних воєнних дій, як нібито поставити ворога в ситуації безвихіді або якоїсь так теж, ну, щоб не тільки нам було важко, а щоб і вони були в тупіковій ситуації. І про це пропрацьовуються якісь плани. Тому це не тільки про перемовини, це про ще якісь плани, які ми можемо зробити для того, щоб мати свою перевагу, я б так сказала.
А давайте подивимося розклад на три персони. Чи зможе Камала зупинити війну, чи зможе Трамп зупинити війну і чи зможе Байден зупинити війну?
Так, уже ж Байден скоро.
Так, може ще є час, поки піде, все зробить.
Угу. Зараз мало часу. Давайте.
Все дасть нам.
Чому ж? Давайте буду називати і дивитися відразу на кожну персону з трьох карт Байден. Чи може Байден зупинити війну? Ні. Ну, прям ні. Його, ну от карта башта, п'ятірка мечів і вісьмірка жезлів, його час пішов. Все, вже це прям тут уже ніяк. Дивимося. Трамп. Давайте Трамп подивимося. Чи може Трамп зупинити?
Зараз я помовчу і подивлюсь на Камалу зараз відразу. Угу. Дивіться, і я вам хочу сказати, що якраз Трамп мені найближче, як не дивно зараз, можливо, це з моїх вуст звучить, я не знаю, хто як і про що думає, тут дуже із приводу одного кандидата, і з іншого політичні різні дебати зараз ідуть. Я говорю, як мені говорять карти, у нього найбільше шансів про домовленість між різними союзними країнами. От прям, і у нього є якийсь вплив, в нього є реально впливова якась штука і про домовленість. На сьогоднішній день не готовий про це об'явити. Можливо, це його якийсь власний поки що секрет, і він його не хоче видавати. Тому що, якщо говорити про зупинку, у нього прям карта Ієрофанта говорить про те, що в нього є якісь впливові рычаги. І він хоче це йти якраз через домовленість, йти, через вміння домовитися серед інших. Хоча він насправді по цих картах, він трошечки переживає, що чи вийде це, чи ні. У нього є сумніви. Камала буде домовлятися на дуже жорстких, ну, якби, вона хоче домовитися, чи зможе, ви знаєте, тут в мене дуже багато з її сторони випало домовленості і воєнних дій. Мені здається, що вона може навіть, я б сказала, розпалити війну. Як це зараз не дивно звучить з моїх вуст, я говорю тільки те, що говорять карти. Тобто в неї якась дуже жорстка позиція. Я не знаю, як вона там як людина, як вона як особистість, не особливо можу сказати, але з тієї позиції карт вона може захотіти це жорстко зробити, навіть через активні воєнні дії, а тут так не вийде.
Який цікавий сьогодні розклад. А можемо уточнити запитання щодо Трампа.
Угу.
Він має козирі, знає, яким чином вплинути на закінчення війни, а це буде на користь України чи Росії?
Так. Давайте подивимося. Я би сказала так, у нього є задумки і те, що я говорила, найбільше із усіх він, але він до кінця не може бути впевненим. В нього є така от невпевненість ще. Давайте подивимося, якщо він зможе це зробити, якщо він стане, звичайно, президентом, це буде на користь України, на користь Росії.
Ну, він захоче так зробити, щоб було типу ок і тому, і тому. Але він віддає перевагу все-таки тій стороні, не нам. Для нас вона буде досить, вона теж буде, але не така, як ми хочемо.
За рахунок інтересів України.
Нехай Всесвіт нас почує, щоб щось відбулося, все-таки, щоб Україна з її величезною прекрасною місією бути духовною провідником людства, все-таки вистояла, перемогла і відстояла свої інтереси, свою землю і свій народ.
Дякуючи Збройним силам України, ми стоїмо, ми перемагаємо, ми тримаємося, незважаючи на те, що нам обіцяли, які прогнози давали. 3 дні, а вже ми 3 роки воюємо. Деякі країни питають, а як же ж ви так довго тримаєтеся? А так, тому що в нас реально потужні Збройні сили України. А також у нас потужні глядачі, потужні волонтери, які допомагають Збройним силам України. Іриночка, на що ми зараз збираємо?
Ой, зараз дуже багато зборів, Оксаночко. У нас зараз багато дуже бригад знову звернулись до мене і в кожного свої потреби. А потреби такі різні. Тому комп'ютер потрібно, тому потрібно запчастини для машини, комусь потрібно зараз ще на швидкі допомоги не дозбирали, яку повинні були якусь дуже хорошу привезти за кордону, вона є, але на неї потрібно дозбирати. Зборів завжди дуже багато, і вони безкінечні, на жаль. Хотілося б вже збирати на те, щоб будувати нашу школу науки і якісь просвітницькі організації, але, на жаль, поки що ми збираємо хлопців на допомогу, яка реально критично необхідна. Знову там у нас на фронті непросто, я з ними весь час на зв'язочку, і з'явилася якась така зброя і каби, і все, що дуже важко від них захищатися, тому чи можемо, там допомагаємо, де можемо, там і закриваємо якісь прогалини в наших Збройних силах, де можемо. Дякую кожному, хто приєднується і донатить, дякую кожному, хто ще має сили, а у нам нікуди діватися, як їх збирати, і наші сили, наші можливості. І дуже прошу доєднуватися тих, хто в змозі це зробити.
Друзі, усі карти Ірини в описі до цього відео. Дякую усім, хто доєднується. Щодо Трампа, далі така цікава інформація, яку я отримала. Іран хоче вбити Дональда Трампа. Розвідка США попередила кандидата в президенти. Мета – дестабілізація ситуації всередині країни, пише Reuters. Чи справді Іран планує вбити Трампа?
Ну, чесно кажучи, в них такі думки є. Причому це не тільки, скоріше, Іран, це вони іще і з кимось. Ну, так, є такі плани.
Пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися, і коли був перший випадок з Трампом, я вас запитала, чи буде ще, ви сказали, що буде, вам таро реально показали цю інформацію.
Так.
Відбувся цей другий випадок, поки ми з вами не бачилися.
І так.
Був ще один напад на Трампа, і він такий щасливчик, все добре в нього. А зараз в нього шанси вижити є?
Давайте запитаємо, чи він відбудеться тоді спочатку цей напад. Це вони планують. Ми запитали про плани, так планують. Чи відбудеться з боку Ірана напад на Трампа? Ну, може. Ну, може відбутися. Прям, ну, ну, якби якісь плани продумуються, от прям реально. Давайте запитаємо, <clears throat> як це буде з його життям, здоров'ям. Ну, він везунчик. Я би так сказала, що це реально таке може бути. Ну, звичайно ж, я розумію, що його там всі охороняють, і куча охорони і всього, але, можливо, навіть буде таке, що він буде пошкоджений. Ну, як карти говорять.
Чи може ця загроза змінити політичний ландшафт у США?
Як цікаво, карти говорять. Якщо раптом це відбудеться, вже готова заміна. Ну, тобто, з того боку вони використовують всі шанси, не хочуть міняти особливо, але якщо раптом що, там вже готується заміна.
Давайте ще про Камалу подивимося. Чому тільки Трамп чи Камала є також в небезпеці?
Ні. Ні, ні, там якась історія з нею інша, її, ну, тобто її, якщо і готують там якісь для неї історії, то це більше про те, щоб, ну, небезпеки не бачу, але більше про те, що можуть на неї якісь щось наклеветати, про щось якби от, говорити, більше про це, але це не фізична небезпека. Якісь можуть згадати її минуле, ще ми можемо почути, що пов'язане з, причому, можливо, з чимось особистим, або з судами, або з якимись паперами, з чимось таким, що якби не дуже хорошо їм може висвітлити. Оце от таке може готуватися, і ми ще це можемо почути, тому що це більше про шукання якихось неприємних історій в її житті. От так.
США та Україна опинилися в критичній точці війни, не маючи спільного бачення. Адміністрація Байдена не вражена планом перемоги України. Про це пише Wall Street Journal. Чи дійсно США та Україна мають розбіжності щодо планів перемоги у війні?
Давайте я так запитаю, чи дійсно вони розочаровані нашою перемогою. Ну, перемогою, я вже так говорю, перемогою, нашими бойовими діями, нашим тим, що ми робимо. Чи дійсно Штати розочаровані? Дійсно. Вони чомусь думали, що буде більше відвойовано, більше захоплено територій. Ну, не так, як по їх планах. Да. І якби нібито те, що вони пропонували, воно якось нібито було, ну, дуже довго і дуже важко зроблено. От про це. Да, вони дійсно розочаровані. Тобто у них якісь були інші, скоріше всього, плани. Хотілося б сказати без карт, так треба було давати зброю.
Так, це точно. Чи вплине розбіжність у баченні між США та Україною на подальший хід війни?
Вплине. Вони можуть обмежувати, тобто будуть давати не так багато, як раніше давали, апелюючи тим, що має допомагати ще хтось. Ну, тобто, що не тільки ми, це має бути ще щось, щоби... І тут якась уже от за сьогоднішній розклад кілька разів вже випадає якась персона, яка має важіль, тобто вплив. Це не тільки про Штати, якась ще є персона, яка впливова на домовленості на цій ситуації. Вона впливає весь час. От сьогодні вже третій раз я її бачу.
Така цікава ідея виникла, ми так ще з цього боку не дивилися. Яке майбутнє чекає на цю війну? Можемо зробити розклад на війну. Майбутнє війни.
Угу. Тоді давайте подивимося для нас, ну, з нашого боку, тому що, щоб було зрозуміло, яке майбутнє війни.
Так, так, так. А можемо паралельно робити. Паралельно для нас, а паралельно для наших ворогів.
Давайте, окей, хорошо, давайте, цікавий розклад. Давайте подивимося майбутнє, давайте подивимося взагалі, чи до Нового року, чи якісь терміни будемо говорити.
Можемо на рік подивитися?
Які? Давайте на рік подивимося, що очікує нас в цій війні, яке майбутнє.
Так, що? Я прям запитала, я просто мовчала, тому що я проговорювала свої слова, так, щоб зрозуміти, ну, зробити розклад. Ситуація прям буквально на зараз, і потім ми її розкриваємо далі для кожної сторони. На зараз кожний пробує зберегтись на тих кордонах, де воно зараз. Тобто кожний схватився за якісь своє і пробує це зберегти. З нашої сторони, на зараз, ситуація не дуже мені випала хороша, тому що багато втрат. І багато втрат і ресурсів, і, ну, тобто, можливо, навіть, ну, це буквально ситуація на сьогоднішні якісь там дні. Можуть відвоювати наші території, можливо, якісь втрати будуть і щось вони можуть нам пошкодити дуже сильно. З їхнього боку, у них зараз зброя є якась нова. Це якась нова зброя і нові якісь технології, щось нове, те, що їм дає цей ресурс. Тепер дивимось надалі, розкриваємо, як воно буде на протязі року з нашого боку і з росіян боку. З нашого боку будуть старатися вести перемовини, і я вже не першого разу бачу, це якби розмова про документи. Щось є, якийсь козир у нас про якісь землі, документи і про підтримку на рівні, ну, от я б так сказала, судів, домовленість. Є якісь документи, які нам, у нас, вони як важель. Причому і це і про документи, і про нашу якусь чесність, людяність, що от ми будемо з тієї сторони розкриватися. Що вони будуть робити, росіяни?
У них ціль одна – побільше зброї і все-таки її використати. Використовування зброї. Наша ціль – домовлятися навіть більше, чесно скажу, ніж з їхнього боку. Вони якось хочуть дуже багато знову використати зброї, прям як, чому їм це так важливо? Тому що якщо вони не використовують цю зброю, то вони тоді зупиняються, їм чомусь зупинятися не можна. А нам важливіше всього з нашого боку йде, ми будемо весь час тиснути на те, щоб якомога скоріше досягнути якогось миру, домовленості, з якимись країнами перемовини будуть весь час йти. І якийсь з нашого боку йде як домовленість із країнами на міжнародному рівні, можливо, це якийсь новий союз. Я би не сказала, що це Євросоюз, але це якийсь союз країн, який може організуватися, він дуже сильно допоможе нам у цій війні. Нам щось дуже підфартить. От, другу колоду взяла, а карти витягаю одні й ті самі. Що зараз скажу? Дивіться, нам у чомусь, я б сказала так, ну можна сказати, підфартить, але це не той фарт, що це ми не граємо якусь гру. Це коли небесний фарт, коли нам щось зробиться десь, а ми із цього виграємо. Так от це десь, це буде на їхній стороні. Я вже не одного разу говорила, що там щось може відбутися. І ми, до речі, коли пройшли раз, здається, говорили, я говорила, що щось може бути, чи не факт, що в Кремлі, але щось дуже вагоме, що вплине. Там же були хороші дуже з нашої сторони такі направлені, правильні, в правильному місці падали на великих військових об'єктах бомби і дрони. То зараз знову те саме, щось таке буде у них, в Росії, що їх заставить зробити стоп. А це нам буде, оце от те, що я називаю фартом, а нам це буде якраз хорошо, тому що в цей час ми можемо йти на якісь допомогу інших країн, на якісь переговори, на якісь розмови. От стоп буде з їхнього боку, бо у них щось зробиться дуже не дуже хороше. Що це? Це?
І це причому так цікаво, що я запитала, це екологія чи це якісь інші речі? Це може щось бути з боку природи таке, чи з боку хімічної загрози, чи з боку природи, але воно буде в них на їхній стороні. І для них це буде дуже щось, ну, таке, що, ну, не знаю, там, не до того буде, не до війни, я би так сказала. І це нам допоможе зупинити війну, якби їм прийдеться зупинитися, а нам це допоможе у цій війні. Щось може відбутися, або ж буде хімія, або ж буде води багато, або ж як щось вразить таке, ну, у них щось буде таке, що це ну, потрібно буде зупинити, не до того, я би так це пояснила.
Друзі, я знаю, що багато з вас, хто нас регулярно дивиться, мріє навчатися в Ірини і так само круто зчитувати інформацію через таро. І ви маєте шанс це зробити. Найближчим часом Ірина стартує новий курс, і ви можете приєднатися. І, звичайно, що дуже багато цікавої інформації ви можете отримати. І я, до речі, Іриночко, вже маю багато відгуків від тих глядачів, які встигли потрапити на ваші попередні курси. Вони реально захоплені, ви навчили, їм вдалося. Дякую вам.
Дуже дякую, Оксаночка, що про це згадали. Так, знову у нас буде новий запуск нового курсу. Він буде, спочатку це буде 3 дні абсолютно безкоштовного марафону, коли я вас буду знайомити з картами, ви будете з ними знайомитися, там, де ви зможете зрозуміти взагалі, чи я ваш вчитель найперше, тому що свого вчителя потрібно знайти. Там, де ви познайомитесь самі з картами, і навіть ми будемо робити перші такі вправи з картами, де ви зрозумієте, як карти працюють з вами. Так що спочатку 7, 8, 9 жовтня у нас буде безкоштовний марафон, до який ви можете просто доєднатися, просто прийти і послухати, де я розповідаю про таро і не тільки, там про різні цікаві езотеричні речі. У нас дуже довгі ці дні марафонів, тому що ми зустрічаємося о 7 годині, мене хоч би о 10-11 відпустили. І я говорю, так уже 3 години ми просиділи, уже ж, мабуть, ви втомилися, і всі кричать ні-ні. Нас цікаво, ми це відбувається в Zoom, я всіх бачу, ви мене бачите, це абсолютно живий ефір. Приходьте, просто познайомитися.
Посилання на приєднання до цього курсу, до пробних уроків Іриночка нам дала, і ми залишили в описі до цього відео. Дякую, що сьогодні були разом з нами. Нам було дуже приємно і цікаво.
Дякую навзаєм, навзаєм дякую всім світлячкам, які завжди приходять послухати мій, наш світ.
Активатор успіху. Відкривайте опис до відео та приєднуйтесь.